Уляні 15 років. Увесь липень разом із іншими підлітками вона займатиметься в інклюзивному хабі. Це місце, де збирається молодь з інвалідністю. Тут вони спілкуються, репетирують, читають, весело і цікаво проводять час, розповідає дівчина.
Ми будемо готувати нову виставу. Може, якась буде руханка якась буде. Буде дуже сподіваюся, буде все добре.
Мені 12 років. Я живу в місті Луцьку. Її звати Плітнікова Яна. Їй 23 роки, вона сонячна.
Заняття відбуваються двічі на тиждень у бібліотеці Волинського вишу. Працюють з учасниками інклюзивного проєкту волонтери. Усього в команді 20 людей, розповідає координаторка Вікторія Колодяжна.
Є так, молоді люди з синдромом Дауна, у нас є молоді люди з дитячим церебральним паралічем. Взагалі проєкт розрахований на 12 людей з інвалідністю. Це ми не брали зовсім маленьких діток, тому що їм важко витримати от і заняття довші, і сам табір, там також будуть досить інтенсивні заняття. Тому ми брали здебільшого вже підлітковий і старший вік.
Шукайте собі вільний простір, якомога більше його займайте. Річечко. Вогонь!
Головна тематика зустрічі – історія рідного міста, розповідає координаторка Вікторія Колодяжна. Те, як його відчувають учасники проєкту і як самі почуваються тут. Розкрити творчий потенціал молоді допоможе режисер Вадим Хаїнський.
Хрущі, хрущі над вишнями гудуть.
Впродовж табору ми маємо зробити спільно із дітьми і дорослими, можливо, перформанс. Перформанс будемо досліджувати наше місто, їхні історії, пов'язані з містом. На заняттях ми поєднуємо театральне мистецтво, музикування, художню творчість. І також у нас є психолог, який теж займається різні такі психологічні вправи, щоб побудувати хорошу взаємодію в нашому колективі.
Фінальний театралізований захід учасники проєкту планують показати усім охочим в середині серпня на одному із луцьких майданчиків. Анна Глущук, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.